Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас мова піде про оприскувачі, бо наближається весна. Моделі АС-12, АС-16 і АС-16/2, де цифра 12, 16 – це об'єм баку в літрах. Моделі АС-12 та АС-16, нагадуємо вам, виглядають ось так. Якщо зацікавилися, за посиланням, будь ласка, подивіться, ми вже їх розглядали. Сьогодні ми будемо зосереджувати вашу увагу і нашу на моделі АС-16/2. А це ми прибираємо. Модель АС-16/2. Чому /2? Тому що є як електричний насос, так і ручний. Той самий важіль, котрим ми вже звикли користуватися. Але це потім, після зборки. Зараз комплектація. Підходьте. Комплектація починається, звісно, з самого апарату. Далі йде шланг, ручка з фіксацією у ввімкненому стані, телескопічна трубка, важіль, зарядний пристрій, 4 види насадки для розприскування. Це в нас ряд ущільнювачів, покажемо, куди встановлюються, фіксатори і пару запасних частин. Також інструкція, в котрій є, до речі, гарантійний талон. Для початку встановлюємо шланг. Для цього знімаємо заглушку. Тут же є в нас розширення, тому сюди ми ущільнювачі не встановлюємо. Нижнє підключення – це для роботи з акумулятора, тобто електричний насос. Якщо в нас ручна тяга, тоді підключаємось до ось цього місця. Далі встановлюємо телескопічну трубку. Для цього беремо оцей чорненький ущільнювач, вставляємо його сюди, у трубку і навинчуємо. Якщо не встановимо, будемо усі в отруті. Телескоп збільшується дуже просто. Далі встановлюємо насадку розбризкуючу. Цю частину зібрали. Після такої зборки оприскувач вже може робити на акумуляторі, тобто на електричному насосі. А тепер закінчуємо зборку, щоб запрацював весь його функціонал, тобто ручний насос. Збираємо ручний насос. По-перше, одягаємо ручку. Далі є спеціальний отвір, вставляємо його туди, фіксуємо важіль, попадаємо у отвір, ставимо шайбу та встановлюємо фіксуючу шпильку.
Цю частину зібрали. Маємо можливість зафіксувати наш важіль, щоб він не заважав нам. Тут також вставляємо шпильку. Далі продовжуємо закріплювати важіль. Для цього знизу є ось такий в нас доступ. Знімаємо кришку, беремо оцей чудо-пристрій і фіксуємо. Фіксувати треба так, щоб оцей виступ потрапив до оцього отвіру. І це треба зробити отам. Встановили, зачиняємо. Переставляємо шланг на ручний насос. Для цього знімаємо тут і знімаємо заглушку тут. До речі, щоб скористатися цією заглушкою, треба ущільнювач зелений вкласти у цю пробочку і закрити непотрібний в даний момент нам отвір. Перше затягнули, друге вставляємо шланг. Тепер ми можемо користуватися оприскувачем в ручному режимі. Отже, в нас залишилась невелика кількість запчастин. Перше – це пробка з ущільнювачем. Якщо ми знімаємо шланг, ми закриваємо обидва отвори. Далі фіксація ручки важеля. Ще один запасний ущільнювач у телескопічну трубку. Це в нас іде в насос мембрана. Це в нас крепіж для ременя і дві запасних шпільки. Ну і переходимо до кріплення цього оприскувача на наші плечі. Постачається він з ременями, звісно. Ремені регулюються. Оце, до речі, і є той самий запасний варіант. Регулюємо, виставляємо, як нам потрібно, і фіксуємо на бакі. Ви бачите, що ремені ще оснащені підкладками для того, щоб не дуже давило вам на плечі. І немаловажна така деталька, є ще підкладка, щоб вам не холодило дуже спину і щоб у вас не було ніяких захворювань, типу ревматизму. З цієї ж сторони розташований відсік для батареї. Кнопка ввімкнення вмикає наш насос на максимальну потужність. Якщо ми будемо вмикати насос оцим вертлюжком, ми зможемо регулювати силу подачі нашої суміші. Поруч ми бачимо індикатор заряду нашої батареї. Якщо у вас лишається тільки червоний ліхтарик, це сигналізує про те, що вам робити залишилось менше години. Або треба заряджати апарат, або качати вручну. Знімаємо ручний насос.
Ось так він виглядає весь. А ось так виглядає його частина, куди йде запасна частина. Відсік для залиття суміші. Кришка оснащена сапуном. І також, звісно, є сітка для процежування вашої суміші. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Нагадаю, модель AS16/2, тобто на всі випадки життя. Ну, десь не вистачило вам 20 квадратів побризкать, можна і вручну добити, щоб колоради не поїли вашу картоху. Ну, як завжди, якщо є питання, коментарі. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, підписуйтесь на наш канал і не вимикайтесь. Ще подивіться, як розприскувачі роблять. До побачення!